Доброго вечора, ми з України. Зараз проводжу майстер-клас по виготовленню зразку з декоративної фарби Perle Farbe торгової марки FeidAl для замовника в чорному причорному кольорі. Так от, поверхня, в даному випадку плашка, повинна загрунтована бути ґрунтівкою торгової марки FeidAl. Не буду заморачуватися, брати ванночки. Ось налив і загрунтовую. Загрунтовую ґрунтівку повинно бути два, ґрунтівки повинно бути два шари. Валик звичайний, з середнім ворсом, рухи різнонаправлені, немає нічого складного. Робимо підкладку з фарби Innenbesen Farbe. Це безбарвна фарба для підкладки, яку можна затонувати в дуже-дуже темні або яскраві кольори, в насичені. Отак от. Фарбуємо нашу плашку. Я не використовуючи ванночку. Ну, на горизонтальних поверхнях такі фокуси проходять. Фарбуємо в два шари. Після першого шара потрібно видержати паузу, щоб він висох годин 6-8. Ну, якщо на об'єкті, то краще пофарбувати і на наступний день. І так, приступаємо до нанесення матеріалу Perle Farbe. Це декоративний матеріал, отак він виглядає. Він не тонується, колір задає колір підкладки. Наноситься просто. Це матеріал, в якому є піщинки такі, такий бісер, так би мовити, який потім переливається. Нанесення. Нанесення просто рухами хрест-навхрест наносимо на плашку в даному випадку, покриваючи рівномірним шаром всю поверхню. Намагайтесь рівномірно брати матеріалу вмочили і декілька рухів зробили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пройшло близько 10 хвилин. Зараз беремо такий пластиковий шпатель.
Його вологою серветкою протер і, роблячи нажим двома пальцями напередок, легенькими рухами робимо отакі вісімочки. Матеріал де. Ну, наче оточенто крутим. Тут на початку, як видно, що я наніс більше матеріалу, вон він такий весь цей пісок закрив чорноту, а тут його менше. Так що на об'ємі потрібно контролювати шар матеріалу. Так, покрутили, покрутили, ідемо миємо кільму, чекаємо хвилин 5. Пройшло хвилин, може навіть 15. Я беру кільму, вона ледь волога, ледь волога. І знову вже більш легкими рухами просто його прикручую. Оцей пісок, що був тут, він потягнувся на пусті місця. Ну, але це на об'ємі потрібно контролювати, щоб все було рівномірно закрито. Ну, як в даному випадку, у мене трішки таких залисин. Ну, я ж кажу, говорю, що потрібно контролювати. Сюди можна матеріал просто взяти і додати. Ось взяв трішки матеріалу і те, що не подобається, отак підмазали. Причому, що це бажано робити по сирому, але я думаю, що по сухому теж вийде. Так, ще хвилин декілька. Ну так от, декілька хвилин пройшло. І ще раз просто чистою кільмою його приминаємо. Під цей матеріал повинна бути поверхня як під фарбу, як під фарбування, тому що, ну, як в моєму випадку на гіпсокартоні були на плашці якісь полоси, то вони всі на виду. Так що майте на увазі, що ця фарба напівпрозора і поверхня повинна бути ретельно підготовленою. Все, чекаємо висихання і побачимо, що з цього вийде. Ось як виглядає зразок.
Оці дві полоски це були царапини на плашці, так що на них не звертайте уваги. Але майте на увазі, що стіни повинні бути під фарбування. Отак він виглядає. У такому чудному переливанні. Це техніка приминання кельмою. І так ось виглядає при такому вже, можна сказати, вечірньому освітленні. Шикарно. Ну, і ось для порівняння в техніці, в іншій техніці. Це розганяв щіточкою, це кельмою. Крутив оточенто. Ну, і там, і там свій лоск. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.